Топ-5 запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Безумовно, домашнє насильство є тим явищем, яке пов'язано з війною. І, на жаль, після широкомасштабного вторгнення масштаби домашнього насильства виросли понад на 40%. Парламент вже неодноразово посилював відповідальність за домашнє насильство. Ми робимо усе можливе, щоб протидіяти домашньому насильству. Але ми розуміємо, що часто ті стреси, які є у родинах, зокрема, це те, що пов'язано з фінансовими проблемами, з в цілому впливом широкомасштабного вторгнення, воно дуже негативно впливає на ситуацію в сім'ї. Тому, незважаючи на те, що ми проробили дуже багато законодавчої роботи, ця проблема продовжує залишатися актуальною. Але ми можемо вирішити її тільки за допомогою координації з органами виконавчої влади. Тобто тут дуже важливо, щоб уряд, який зараз відкриває центри врятованих, продовжував це робити. Дуже важливо, щоб жертви насильства розуміли, що вони можуть отримати допомогу, і щоб жертви насильства могли говорити про ці злочини, для того, щоб держава могла притягати порушників до відповідальності. Взагалом ми прямуємо до того, щоб зробити суспільство з нульовою толерантністю до будь-яких проявів насильства. Але поки ми на цьому шляху, нам все ж таки потрібно працювати на законодавчому рівні, на правоохоронному рівні, для того, щоб подолати це ганебне явище у нашому суспільстві. Ми маємо розуміти, що у нас понад 5 мільйонів ВПО. Ми розуміємо, що більшість наших витрат йде на оборону. Чи реально нам зараз забезпечити будь-яку соціальну категорію, не тільки внутрішньо переміщених осіб, усім необхідним? Безумовно, що ні. Ми маємо розставляти пріоритети і допомагати найбільш незахищеним верствам населення. Ми розуміємо, що серед ВПО є теж різні люди. Зокрема, є люди, які, безумовно, виїхали зі свого місця проживання, але які вже мають хорошу роботу і можуть забезпечувати себе самі. Тоді держава має допомагати цим людям менше. В той же час є багато пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб або малозабезпечених, багатодітних сімей, і, безумовно, вони є в пріоритеті держави. Тобто зараз ми працюємо над тим, щоб категорія внутрішньо переміщених осіб не була узагальнена. Нам потрібно її диференціювати і розуміти, що люди, які з числа внутрішньо переміщених осіб, можуть заробляти і можуть жити достойно, то держава підтримувала це. А ті, хто не може приносити якоїсь економічної вигоди як для себе, так і для держави, то ці категорії осіб мають забезпечуватися з державного бюджету України. Нещодавно нашим парламентом був прийнятий закон про національні меншини, який вже вступив в силу з липня 2023 року.
Угорській громаді, угорській національній меншині закладені такі самі права, як і усім іншим національним меншинам. Але тим не менше, Угорщина найбільше політично маніпулює щодо того, що права їхньої національної меншини дискримінуються. Варто наголосити на те, що усі національні меншини в Україні є рівними, і держава Україна стоїть на захисті усіх прав національних меншин. Тому Угорщині було б добре зробити так, щоб вона не виокремлювала свою громаду поруч з іншими національними меншинами в Україні. Ми знаємо, що зараз за кордоном працює ряд відокремлених документів ДП-документ, які дають змогу отримати закордонний паспорт, тому що часто наші громадяни ще під час широкомасштабного вторгнення виїжджали виключно з національними паспортами. Йде час, і дія паспортів завершується навіть закордонних. І тому дуже важливо, щоб українці могли отримати нові документи. Це не тільки про політико-правовий статус, це і про підтримку зв'язку з власною державою. Тому дуже важливо, щоб ця хороша ініціатива, яка була запроваджена міграційною службою, вона поширювалася і відокремлені ДП-документи відкривалися як в умовах різних містах Європи, для того, щоб отримати документи українського зразка було так само легко. Вибори США, вони можуть впливати на багато держав світу, і Україна в цьому ключі не є виключенням. Фактично ми говоримо про те, що для України навіть в період виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки дуже важливо зберегти фінансову підтримку від США, тому що нам потрібно буде визначати пріоритети, чи ми воюємо, чи ми забезпечуємо хліб нашим громадянам, оскільки наш бюджет є обмеженим. Окрім того, вибори у США будуть охарактеризовані значним протистоянням двох політичних партій та двох кандидатів. І це буде призводити до того, що можуть бути висловлені різні некоректні фрази або лозунги щодо України. І нам потрібно буде тримати свою холодну голову для того, щоб ми, як держава або наші окремі громадяни, не реагували занадто жорстко. Адже після виборів у Сполучених Штатах Америки ситуація стабілізується. Окрім того, важливо розуміти, що вибори в Сполучених Штатах Америки, вони впливають на геополітичну шахівницю. І в залежності від того, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки, може бути зміни, які викличуть тектонічні політичні трансформації у світі. Але для нас, як для держави, дуже важливо зберегти двопартійну підтримку Сполучених Штатів Америки. Тому ми маємо зі своєї сторони забезпечити невтручання у виборчі процедури, які будуть відбуватися у США.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.